Христос народився, кавалерочка. Всім доброго раночку. Всіх вас вітаю з початком нового тижня. Сьогодні понеділок. Надіюся, що вчора при неділі всі гарно відпочили. І сьогодні з новими силами вриваємося в новий тиждень. Ви знаєте, кавалерка, що кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи. Не можу сильно кричати, бо мала відданиця королева ще спить. Але скажу вам, кавалерочка, тако, встала я сьогодні не дуже скоро, десь по 8-й. Читаю ваші коментарі. Зразу зайшла і читаю, думаю, повідписую вам. Читаю коментарі, а ви всі: «Галя, ви вчора проговорилися, ви сказали на відео Роман». Та я то сказала Роман, тому що ми були в магазині, там, де працюють знайомі, і там працює продавець Роман. І Роман сказав, каже, ще такого не бачила цирку, щоб дитині говорили: «Бери, що хочеш, я тобі куплю», а вона каже: «Ні, я нічого не хочу». Так що, кавалерка, я не обговорилася. Я все завжди знаю, що говорю. Його не згадала, а згадала продавця Романа. Так що все нормально. Ну і ви знаєте, як кожна жінка, понеділок встала, проснулася і думаю, що готувати їсти, що робити цілий день, але роботи хватає. Моніка є, зараз будемо ялинку розбирати, прибирати, їсти готувати. Одним словом, все як завжди, як в кожній хаті і як кожна господиня думає одне й то саме. Але ще не придумала ні що їсти робити, абсолютно нічого. Але дивлюся, Віталік так полюбив бульбу смажену, знаєте, то ідеальна вечеря є, знаєте, вони вчора наїлися, правда, Віталік з айраном, Моніка з сметаною, поїли, напилися води і полягали всі спати. Так що, кавалерочка, я вже давно стріпалася, ви так само, хто не має бажання, треба. Треба встати, стріпатись і взятися до роботи. Бо тосі ні до кого не прийде. Тосі то є ми самі. Так що всім гарного, мирного і позитивного дня. А ми п'ємо кавусю і дотріпуємося, як я говорю. Ви, кавалерка, розумієте, я сижу на кухні, думаю, що моя зірочка, принцеса, королева ще спить. А моя королева вже встала і так легесенько, тихесенько собі лежить. І думки немає вставати. Що будете снідати?
Нічого.
Нічого? Ого. Вона, кавалерка, як рано встає, то вона не бесаріє. Мусить пройти трохи часу, вона зараз розрухається, і Моніка вже буде Монікою. Та, Моніка?
Угу.
Все, я не буду тебе відволікати. Давайте стріпуйтеся, бо кавалерка вже давним-давно стріпалась.
Угу.
Угу.
Хліб. Сюди витягай в холодильнику масло, ковбасу, сир. Кавалерка. Вже сі помили вбидвоє, привели себе в порядок, зачіски поробили. Одну чи дві, Моніка?
А дві?
Та добре, та добре. Іди вибирай чай. Наш чай, кавалерка, цілий арсенал. Навіть малій дам додому. Покажи, Наталя. Купа чаю. І саме головне, що його треба трошки. Дивися, який фламанго. Ну.
Файно пахне. Це я хочу.
Молодець. Гляньте. Ти бачила такий чай? Вообще. А такий смачний, як не знати що.
Я не бачила.
Не бачила такого чаю?
Ні.
То все, вже побачила. Боже, от хто, кому я повіддавала свої заварники, ти не знаєш? Ні? А, чекай, бо королева дала вже. Віддала. Всім пороздаю, ну, але то по ділу давалося. Ну, напевно. Зараз Моніці чайок, канапку. І будемо.
А де ковбаска?
Щось, ага, в холодильнику є, там на першій тій. І масло принеси, що ти один сир принесла і все. Хочу ще зараз тівтєльки приготувати, пюрешечку. І на вечір Моніка поїде додому. Ще треба сумку спакувати, щось дати. Одним словом, кавалерка, ми поки, ми, знаєте, сьогодні ті дві королеви настоящі. Поки встали, поки ся збудили, поки душ прийняли. Одним словом, вже і година підпирає. Та й все, Моніка любить дуже рано канапки. Та, Моніка?
Ну, так.
Покажися кавалерці, яка ти красотка. Красотка. Це навіть не обговорює, ні, Моніка?
Ну, так.
Їж там, чай холодний, не холодний, гарячий. Ти цукор дала собі?
Так.
Добре. Давай, снідай. То, правда, не добра така їда, але вона вдома завжди снідає канапками з чаєм. Ну, то нехай снідає. Ви знаєте, кавалерка, я вже тако, як не маю як піти на Нову пошту, а треба забрати посилки, завжди прошу. Або Аркадія, він захворів, а тепер цьоцю попросила. Добре, що вони мене слухають завжди. Цьоця прийшла до нас в гості, але заодно принесла мені посилку, забрала з Нової пошти. Бо вже мені пікає в додатку: «Заберіть посилку, заберіть посилку». Знаєте, завжди тако забігаю на Нову пошту, потішуся там, повідправляю все, а чи щось там є на мене, забуваю і лечу додому. Але цьоця привезла посилку і хочу вам зразу зробити розпаковку. Кавалерочка, ви знаєте, що ми всі чаї наші і приправи з інтернет-магазину в інстаграмі Вімі.